Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків, він же паркувальний радар від компанії Fighter, модель FPS-4 White. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, інструкція, центральний блок управління, дисплей, також є звукове сповіщення, візуальне сповіщення, двосторонній скотч, 4 датчики паркувальні в білому кольорі, діаметр датчика 18,5 см, 18,5 мм, вибачаюсь. Також є фреза і дріт для підключення живлення. Живлення під'єднується 12 вольт. Зараз один з датчиків ми під'єднаємо до центрального блоку, підключимо живлення 12 вольт і візуально подивимося, як він буде спрацьовувати. Під'єднали живлення до датчику, бачимо, як спрацьовує парктронік. В даному випадку зараз звук вимкнено. Парктронік чітко зараз не може ще сфокусуватись, тому що навколо буквально в 30-40 см у нього перешкоди, тому він ось так от спрацьовує. Ось, зловили ми трошки. І ось показує відстань. Відстань показує в сантиметрах, також показує, з якої сторони спрацьовує датчик, з лівої чи з правої. Мінімальна дистанція, на якій спрацьовує датчик, це 30 см. Максимальна відстань до 2 метрів. Є звукове сповіщення, воно вимикається кнопкою. Ось так спрацьовує парктронік.